Друзі, всім привіт! Сьогодні понеділок, а це що в нас означає? А це в нас означає початок турніру. Турнір у нас на трієчках знову. Ну, цей має бути трошки веселіше, хоча в мене, в принципі, усілялок немає. Так, він без червоних. Тому поставив я таку оборону. Тоже довго я не думав. Отак от натулив цих, як вони, убійць. Там Фаєза в центр втикнув. Де й таке Йокенхаймів на цього, щоб знімав бафи, якщо вони на себе покладуть. Так. І підемо сюди. Я чомусь склав таку команду. А хто мене бити буде? Хто мене буде бити? Там же ж бити нема кому. Давайте цього заберемо. Поставимо цього. Давайте спробуємо так. Ну, я, при принципі, от з Йокенхайм, блін, я його вічно, коротше, синього того. От його сюди було б непогано брати. Так, і в нас, в нас, у нас є п'ятірка червона. Нафіга вона нам? Ну, давайте просто камінця подвигаємо. Ага. Так. Давайте зелена і п'ятерка є фіолетова. Він воверхілить. Так, і жовтенький. Ну, ми трошки порухали, в принципі, поляну я... Ой, вбили. Старався так зробити, щоб вона покрутилась. Так, давайте довбанемо в цього. А чо я, чо я бронь, броню не зрізав, ніхто не скаже. Ну, да й ладно. Він навіть не увернувся. Давайте в нього попробуємо. Там жовтим може дозацепить. А цього сюди запулим. Давайте хіл включимо. Ось так, хіл і фіол підривемо.
Трошки поцяцькаємося, поки настрій ніхто не споганив. Хоча в більшості настрій мені обично поганить гра. Так, погнали. Далі. Медведь мене тут не врятує, що йти так жовтими. Та давайте підемо так жовтими. Так, не вгадали. Давайте так. Ще щось хотілося б. Давайте таке комбо зробимо. І все-таки накрутили, але нас зараз як шандарахнуть. Ну диви, поки гра дозволяє пограти. Давайте так. І фіол. Манку трошки в них там стирим. Отхилимося. Давайте сюди, жовтий. Так. Попробуємо цього добити. Не добився. Ну ладно, там фіолетовий є. І іштака добиваємо. Так, погнали далі. Далі в нас знов повільний по центру. Тик-тик-тик, фаєс, два хіла. Давайте так само сходимо. Угу. Давайте так. Так, якщо я синій зірву. Давайте його взірвемо. Угу. Ну прям кристалами засипало. Ого! Оце було жорстко. Так, кого ми будемо вбивати? Звісно, цих.
Так, давайте Фільтона туди запулим нормально. Оце вони мене злякали трошки. Так. Я, я думав, промахнеться. Що у нас далі? У, і тут у нас починаються трабли. Йти так само, чи, чи йти мона якимось. Що ми можемо з жовтого? Квасір не, не катить. Давайте фіол сходимо. Е, давайте візьмемо оцього дядька. Візьмемо Мейв. Так, а сюди ми візьмемо двох пеньків, ні? У мене хіла немає. У мене нема хіла. А давайте так. Так, фіолетових нема. Давайте жовті, жовті, зелені. Зелені, сині. Так, а фіола нема. Давайте ще зелений підтягнемо. Так. Будемо також хилитися і... Із синього, напевно, збирати. Так, зібрали. Нехай ще Фаєс, напевно, ще один раз ультане. Так, де його тут що покрутити? Ну, давайте зелений підтягнемо. Три фіола. Ой, вони там заряжені всі. Ніфіга, тепер знімаємо. Давайте зелені. Ну ти засранчик.
Да, жовтий, щоб взяв, було б веселіше. Так, він нічого не покладе. Но це ненадовго. Надо його пробивати. Давайте дві фіолетові тут зберемо. Фаєза знесли. Так, атаку зрізали. Давайте свого Фаєза якось дозаряджати. М. Мені дуже-дуже не подобається те, що ресальщик в кутку. Так, покомбим, поки в них ще атака зрізана. І Фаєза зарядим. І фіол зарядим. Ах, хорошо, хорошо пішло. Так. Ой, а це треба, напевно, було щитки кинуть. Защита ж також впливає на посилення. Так, тяжкий був бій. Але ми справились. Не зря я Фаєза все-таки все-таки взяв. І останній. Рехітрешка. Дон, дон, дон. Пф. Погнали. Нам тут хіл не дуже і треба, хотів сказати. Так, давайте ходік потерпимо. Ага. Давайте сюди. Так, увороти, блін. Щось я про них трошки не подумав. Так, синяків би моїх зарядить.
Фіол бачу. Ага, знесло, добре. Так, що у нас з Гремсом? Давайте довбати по ньому будемо. Чи треба було Дон знести нафіг? Зараз як ресне падло. Дайте. О, фіол є. Так. Синій є. Все, своїх пташечок зарядили. Ну, давайте тепер фіол туди двигати. У нас щитма не працює непогано. Фух, таких два останніх бійка то напряжненьких вийшли. Що, тут ще ніхто не нападав? Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і миру, щастя і добра всім.